Всім доброго ранку з Одеси. Сьогодні вже яке? 23 лютого. 23 лютого, 23 февраля. Така сонячна погода. І морозчик. Сьогодні останній день, завтра вже будуть, ну, завтра вже плюси будуть. Плюс 3 днем, а вночі буде там мінус 2, така погода. Все попримерзало за ці 10 днів. За ці 10 днів були морози і попримерзало все. Десь мінус 8 було, мінус 10, така погода. Я хочу. Я не знаю, як звук воно записує. Ладно, думав мікрофон одеть. Ладно, на телефон буде мікрофон, може, це вітер буде мішати, щось таке. Хочу показати, як компактно складувати гілки, ветки. Ось вкапуються та такі невеличкі палки. Ну, десь відстань така сантиметрів 40-50 між ними. І ось такий делается вот. Вот одна палка, потім сантиметрів там через скільки там 60 інша. Ну, такий, в общем, заборчик. З двох, два ряда робиться заборчик, і потім сюди отак от накладуються палки. Получається такий заборчик, но палок дуже багато влазить палок і різних цих гілок, все, що таке. Ну, все, що знадобиться, щоб топити можна буде піч, коли такі вже будуть невеликі мінуси. Ось такий же самий заборчик зроблений. Ну, заборчик це може бути від чого? Від сонця, від вітру, від. І взагалі компактно все собрано. А потім я зараз покажу. Потім ці заборчики по мірі необхідності їх можна розбирати. Розбираю, то я їх розбираю і складаю сюди в домику, воно тут сухо просихає. Ось оці куча така. Це я розібрав заборчик, кстати, недавно, позавчора. А вон такий великий заборчик получився. Це ж теж, це все ж можна використовувати для обігріву От, а потім вже я беру і сюди приношу. Ось. В коробках. І вже можна все це обігріватись цим. Ну, коли мінуси, лучше використовувати такі крупні дрова. Тому що такими гілками, коли мінуси, сильно не натопиш. От. Або треба сидіти часами, кидати постійно ці гілки в печку. Ну, вони такий жар дають добрий, я розумію. Ну, треба час. От. А коли вже такі плюси на вулиці невеличкі, там, то можна вже і таким ось. Таким от можна. Воно дуже хорошо дає жар. Погода сьогодні чудова, сонечко, вітер, вітерець північний, северный небольшой ветер. Ну, в общем, так. А, вон, кстати, рыжик бегает, видите? На солнышко вышел. Иногда, кстати, ловит мышек. Ну, такое вот про дрова. Пару слов. Всем пока, хорошего дня и настроения.